Президента Америки, який назвав Володимира Зеленського, українського президента, диктатором.
Поваги і угоди про корисні копалини хоче від президента Володимира Зеленського адміністрація Дональда Трампа.
Трамп назвав Зеленського посереднім коміком.
Сполучені Штати відмовляються назвати Росію агресоркою.
Дональд Трамп веде переговори з Росією про завершення війни проти України.
Сполучені Штати можуть обмежити доступ України до старлінків через угоду про корисні копалини.
Якщо коротко, приблизно у такій тривожності у мене минули останні тижні, зважаючи на усі новини навколо України. Трамп те, Трамп се, все пропало, нам хана. Якщо без жартів, то за відчуттям інформаційне поле зараз такого рівня накрутів, як у середині лютого двадцять другого року. І попри ідею скасувати лютий в Україні, бо нам з ним не щастить, я все ж таки пропоную осягнути це відчуття наближення триндецю. Бо, здається, те, що ми зараз називаємо світовим хаосом, насправді новий світовий порядок і головний вісник змін – Білий дім. За перший місяць на посаді Дональд Трамп зміг злякати найближчих союзників, змусити плакати голову Мюнхенської безпекової конференції, провів дружню розмову з Путіним, назвав Зеленського диктатором. І це лише місяць минув. На усе це реагують світові лідери, збирають екстрені зустрічі, щось коментують, приймають рішення, ведуть переговори. А нам, звісно, пощастило опинитися в епіцентрі тектонічної перебудови світового порядку. Тож цей випуск про світові зміни, а точніше про політику нового президента Сполучених Штатів, а якщо ще точніше, про його політику щодо України. Проте говоритиму я про це, спираючись на потенційну угоду між Америкою та Україною про доступ до наших земельних ресурсів, яка, судячи з останніх новин, може от-от відбутися. Бо вона насправді проходить червоною ниткою крізь оці всі експресивні заяви з обох боків. І якщо спершу новини про українські земельні ресурси бентежили лише копачів бурштину на Волині, то тепер ця угода на заголовках світових медіа. Адже це не просто дискусія про те, дати американцям доступ до наших надр чи не дати. Це питання гарантій безпеки для України, питання ймовірного завершення війни, питання нашого місця у новому світовому порядку. Ви дивитеся Bihus Info, я Світлана. Вилазьте з ваших помиральних ям, ще не час. До слова, щиро дякуємо тим, хто підтримує нас донатами. Це дуже важливо. І так у помиральну яму не залазимо ми. Якщо вам подобається наша робота, доєднуйтеся і ви. А ще у нас є мерч-шоп, в якому ви можете купити отаке худі, як у мене. Це теж спосіб підтримати нашу редакцію. Усі посилання в описі цього відео. А тепер полетіли!
Так, секундочку, ніхто поки нікуди не летить, ще кілька слів скажу. Отже, оце відео я записувала вчора, у вівторок. А отут вриваюсь до вас сьогодні, у середу, бо з Трампом доба за три. І поки ми спали, насипалось новин, тому я періодично вриватимусь отак, дещо доповнити чи пояснити. Ну а тепер полетіли. Про копалини. Про копалини. Про копалини. Про копалини. Звучить, як наче щось проїбали. Макс, будеш монтувати, не бери це, пожалуйста. Почнемо з того, а що трясця відбувається? Для цього нам треба відмотати трохи назад, десь до жовтня двадцять четвертого року. Пам'ятаєте оцю тоненьку червону книжечку в руках у спікера Ради Стефанчука? Це план перемоги. Тоді його офіційно презентував Зеленський. В плані п'ять пунктів і три таємних додатки. Один із пунктів економічний і звучить приблизно так.
Пункт четвертий. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам.
Тоді звучало не настільки накручено, як зараз, навіть незважаючи на наявність якогось таємного додатку, бо якраз у той час всю срачовмісність перетягнули на себе регіональні МСЕК. Хто б в цьому контексті думав про копалини? Відтоді минуло чотири місяці. І от на початку лютого тема українських надр знову з'являється в заголовках. Трамп каже, Сполучені Штати хочуть отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Виявляється, що угоду про копалини Офіс президента готував ще до інавгурації Трампа. Очевидно, що саме для Трампа. І Зеленський навіть встиг розказати про цю ідею ще кандидату у президенти Сполучених Штатів.
Ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю, і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку.
А тепер зацініть витримку. Ще кандидат Трамп дипломатично вислухав ідею про копалини, зацікавлено покивав головою, потиснув руку. А вже президент Трамп Заявив.
I want to have our money secured.
Я хочу, аби наші гроші були компенсовані, бо ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоди. Вони можуть бути російськими колись, вони можуть не бути російськими колись. Але ми вклали туди усі ці гроші. І я кажу, я хочу їх повернути. Я сказав їм, що я хочу еквівалент рідкоземельних матеріалів десь на п'ятсот мільярдів доларів. І вони, по суті, погодилися це зробити.
На сумі п'ятсот мільярдів доларів варто було б зупинитися, зробити глибокий вдих, видих. Та не нам, Трампу, бо тут він реально заганяється, тут навіть Зеленський офігів.
Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не, це не серйозна розмова.
І хоча реальні цифри допомоги Штатів за три роки Великої війни сильно менші, разів у п'ять, Трамп хоче гру за його правилами і одразу відправляє до Києва свого міністра фінансів підписувати угоду про п'ятсот мільярдів. Хороша спроба тиску – вписати в документ космічну суму і поставити ультиматум про негайне підписання. Зеленський відмовився. І як пліткують міжнародні медіа з посиланням на учасників зустрічі, український президент не кричав на американського міністра, через що у останнього тремтіли руки на прес-конференції після зустрічі.
Ми вважаємо, що це важливий сигнал світу, керівництву Росії, що ми стоїмо разом за рахунок ем, подальшого підвищення економічних зв'язків, за рахунок партнерських взаємовідносин із урядом та населенням України. Бо після завершення цього конфлікту це дозволить забезпечити довгостроковий щит безпеки для всіх українців.
І хоча озвучені тези були дуже дипломатичними і дружніми, після цієї зустрічі Трамп публічно пожалівся на Зеленського.
Scott Bessent actually went there and uh, was treated rather rudely because essentially they told him no, and Zelensky was sleeping and unavailable to meet him. He traveled many hours on the train, which is a dangerous trip.
На щастя для нас усіх, угоду не підписали. Тут подяка тим міністрам чи юристам, які вчитались в документи, зрозуміли, що то повний трендець, і трошки людині, яка складає графік президента.
У мене була ставка, у мене був військовий кабінет, я був а, сьогодні, тобто A little bit busy.
Вже згодом Зеленський озвучив запропоновані умови і пояснив, чому відмовився підписувати.
Ми отримали першу угоду, в якій не було гарантій безпеки, і тут немає ніякого скандалу, просто вона не відповідає запиту. Тобто питання про те, що давайте п'ятдесят на п'ятдесят все ділити. Приблизно так перша угода виглядала. Я сказав, що я не піду на це і не дам міністрам підписати це. Ми не можемо просто ділити п'ятдесят на п'ятдесят, не розуміючи, що нас чекає попереду. Якщо б навіть стояло питання, що давайте ділити всі п'ятдесят на п'ятдесят те, що окуповано, ми вам допомагаємо відновити, давайте ділити, це, це предметна розмова.
Тоді домовилися продовжити розмову про угоду в Мюнхені на щорічній безпековій конференції. Там переговори із Зеленським від американців проводив вже віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Переговорника поміняли, а стратегію – ні. До слова, тоді новини неслися з шаленою швидкістю, і ми тепер в шановній редакції думаємо, що настав час відновити стріми на каналі. Напишіть в коментарях, коли вам було б зручніше їх дивитися і чи взагалі вам таке цікаво. Тож, «Європейська правда» пише, що віце-президент Сполучених Штатів поставив умову Зеленському в Мюнхені. Спершу підписуйте угоду, а потім будемо говорити. Від такої привабливої пропозиції Зеленський знову відмовився.
Я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно.
Щоправда, зустріч Зеленського і Венса все одно відбулася, тоді ж, у Мюнхені. Деталей не розкривали, Венс дав загальні коментарі.
Ми хочемо, аби війна завершилася. Ми хочемо, аби убивства припинилися, але водночас прагнемо досягти міцного, тривалого миру, а не такого, який призведе до нового конфлікту у Східній Європі через кілька років.
Наступний тиждень після зустрічі Трамп засипав інфополе божевільними заявами, звинувачуючи Зеленського.
У мене були дуже хороші переговори з Путіним і не такі хороші з Україною. У них немає жодних козирів, але грають вони жорстко.
Втім, у двадцятих числах лютого стало відомо, що Офіс президента отримав новий варіант угоди. Тепер американці запропонували створення спеціального фонду, який наповнюватиме Україна, а контролюватимуть Сполучені Штати Америки. Чо я вгору подивилася, наче закатала очі, так само, як і українці, які вперше побачили цю угоду, мабуть. Чим наповнювати? Доходами від земельних ресурсів, а ще нафти, газовидобування та портів. Якщо точніше, п'ятдесят відсотків прибутків від усього вищезгаданого отримуватимуть Сполучені Штати, а не український бюджет. Як довго Штати хочуть отримувати цей прибуток? А поки не назбираємо у цьому фонді п'ятсот мільярдів доларів, які Трамп хоче отримати від нас як повернення боргу за надану допомогу.
А я тут ще раз нагадаю, що мова не про п'ятсот, а приблизно сотню мільярдів. І це перше протиріччя.
Якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я їм в-, я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант те, то не є борг. Питання не в цифрі. Питання в тому, що ми не визнаємо, що це борг.
Друге протиріччя – запропонована угода не дає нам гарантій безпеки.
Я знаю, що Сполучені Штати Америки вважають, що ця угода є частиною гарантій безпеки. І я би дуже хотів, але про це повинно бути написано там.
Третє протиріччя – Трамп пропонує нам стовідсотковий кредит.
На кожний долар допомоги Сполучених Штатів Україна повинна повернути два. Це написано там, так? Це, ну, простою мовою, це сто відсотків кредит. Але у мене питання, скажіть логічне, і мені на нього ніхто не може відповісти. Коли, коли Сполучені Штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, чи вони заробляють сто відсотків?
Якби країни брали одне одного в заручники, це виглядало б як пропозиція Трампа. Попри тиск, у нас вистачає дипломатичності відмовлятися від невигідних пропозицій. За чим слідує сила-силенна заяв про президента-диктатора, про продуктивну зустріч Сполучених Штатів та Ер Еф в Саудівській Аравії без України, про чотири відсотки рейтингу Зеленського, про те, що Україні треба вибори. Замикають коло божевільних заяв чутки про відключення старлінків Маском, які він сам потім і спростував. І попри наші відмови від укладання угоди на невигідних умовах, Сполучені Штати не відступають від бажання укласти цю угоду за своїми правилами. Чому? А, мені тут потрібна книжечка. Я щас. Не виключай.
Big bestsellers, some really big bestsellers.
Я ніколи не прив'язуюся надто сильно до однієї угоди чи одного підходу. По-перше, я тримаю багато варіантів у грі, тому що більшість угод зрештою зриваються, незалежно від того, наскільки перспективними вони здаються спочатку. Хм. Судячи з прес-конференції Зеленського, в цю гру можна грати вдвох.
Я знаю, що таке угоди. І я знаю, як серйозними хлопцями підписувати угоди.
Тож, продовження буде, адже, давайте чесно, усі ми розуміємо, що ця угода точно буде підписана. Питання лише коли і в якому вигляді. І хоча сумніву, що Трамп хоче від України грошей за усю надану допомогу за три роки, немає, для нього має значення ще й інший момент – протистояння з Китаєм.
Бо саме Китай в лідерах з видобутку та переробки рідкісноземельних ресурсів у світі. На Китай припадає майже шістдесят дев'ять відсотків світового видобутку рідкісноземельних металів, а Сполучені Штати – дванадцять відсотків. І тут у нас із Штатами є виправдане спільне побоювання, бо ми теж не хочемо, щоб у Китаю цей відсоток зростав за рахунок українських ресурсів на окупованих Росією територіях. А сьогодні їх там на понад триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Це ресурси, якими, на жаль, на сьогоднішній день володіє агресор і які можуть бути використані, той же титан використовується в першу чергу для авіаційної галузі, для оборонної галузі, для медичної галузі, буде використовуватися проти нас в цій боротьбі.
Це дуже важливо захистити, щоб це не дісталось безкоштовно русським або не дісталось іншим. А кому можуть віддати русські? Ірану або Північній Кореї можуть віддати за щось, за борги, за якусь підтримку і Китаю тощо.
За даними медіа, Кремль вже пропонує китайським підприємцям контракти на окупованих землях України, аби Китай лобіював інтереси Москви у війні проти України. Як пише Financial Times, попит на рідкісноземельні ресурси зростає через виробництво у різних сферах – від повітряних турбін і винищувачів до електромобілів і скутерів, і електросамокатів. Не без гріха галузь. Як прогнозує Лондонська агенція з розвідки мінералів, природний графіт матиме найбільший дефіцит з усіх мінералів для батарей. Ринок акумуляторів збільшить попит на графіт у восьмеро до дві тисячі тридцятого року. Сполучені Штати вже включили графіт до списку найважливіших мінералів. Світовий лідер у переробці графіту
China. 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 China.
– титан. Без нього теж не побудуєш ні літак, ні ракету «Фалкон». І наразі Китай виробляє сімдесят відсотків світового титану.
China.
Літій – один із ключових компонентів для виробництва різних товарів – від смартфонів до винищувачів. Але на український літій, скоріш за все, Штати не будуть претендувати. Бо, по-перше, торік знайшли у себе одне із найбільших родовищ літію в світі, а по-друге, в Україні літій взагалі не видобувають. Найсвіжіша георозвідка родовищ була майже шістдесят років тому, а нині одне із родовищ прямісінько на лінії фронту. Тому літій навряд. Занадто дорого, довго і складно. А от все інше – заходьте, копайте, але з гарантіями безпеки для нас. До речі, про гарантії. Те, у якому вигляді вони нам потрібні, озвучив Зеленський.
НАТО або, ми сказали, або що?
Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю, якийсь термін, стояти в наших містах, на наших кордонах.
Але про такі гарантії безпеки в попередніх угодах не йшлося. Ну, або нам не сказали. Чи буде про гарантії надалі? Щиро сподіваємося, що вони є в тій фінальній редакції рамкової угоди про копалини з Штатами, яку українська сторона надіслала Трампу і чекає на відповідь. Що ж надалі чекати від самого Трампа? Ну, є припущення його наступних кроків. Теоретичне, так би мовити, але не безпідставне. <clears throat> Мій стиль укладання угод досить простий і зрозумілий. Я цілюся дуже високо, а потім просто продовжую наполягати, наполягати і знову наполягати, щоб отримати те, що я хочу. Іноді я погоджуюся на менше, ніж прагнув, але в більшості випадків я все одно отримую те, що хочу. Я б теж хотіла один раз записати це відео, а не вриватися отак, але на самому початку я попереджала, що так буде. От воно. У вівторок надвечір, вже після запису цього відео, стало відомо, що Україна та Сполучені Штати узгодили деталі угоди про надра. Сьогодні на ранок публічним став сам текст, який планують підписати цього тижня, коли українська делегація разом із Зеленським приїде до Вашингтона. Попередньо узгодили день – двадцять восьме лютого. Так що ж будуть підписувати? Якщо говорити предметніше про самі умови, то залишається спеціальний фонд, до якого Україна направлятиме п'ятдесят відсотків доходів від державних природних ресурсів, нафти, газу та портів. Але доходи від найбільших нафтогазових компаній, таких як «Нафтогаз» чи «Укрнафта», угоди не стосуються, вони йтимуть до українського бюджету. Контроль над цим фондом буде спільний, тобто не сто відсотків у Сполучених Штатів, як було у попередній версії. Як будуть контролювати і на яких умовах обговорюватимуть додатково, і для цього буде окрема угода. Ще з хороших правок в тексті угоди більше немає стовідсоткового кредиту, і про п'ятсот мільярдів не йдеться. Але поки що особливо не радіємо, бо, як ми вже знаємо, у Трампа своя математика.
It's, uh, it's a very big deal. Look, it's, it could be a trillion dollar deal. It could be whatever, but it's rare earths and other things.
І хоч один трильйон звучить гірше, ніж п'ятсот мільярдів, які були до того, але ми вже знаємо цей генератор випадкових чисел. До того часу, поки ця угода таки буде остаточно підписана, а тим паче сам фонд створений, сума, якою Трамп буде маніпулювати на прес-конференціях, може ще не один раз помінятися. А тепер ключове – гарантії безпеки.
У тому опублікованому тексті їх конкретних немає, але залишили місце, так би мовити. Їх мають обговорювати додатково, бо не можна відривати гарантії від самої угоди. А я нагадаю, це основний для нас пункт плану. Трамп на вчорашній прес-конференції, поки що найсвіжішій, дякувати Богу, на питання журналістів про те, що Україна отримає натомість в рамках угоди про ресурси, відповів: триста п'ятдесят мільярдів доларів, військову допомогу та право боротися далі. І пам'ятаючи, що за підрахунками Трампа Америка вже надала нам допомогу на цю суму, ну, це може щось означати, це може нічого не означати, ніхто не знає. Але гарантоване право боротися далі у нас і без штатів є. Дякуємо. Ба більше, дуже напружує інтерес Трампа до дружби з Путіним. І в контексті цієї угоди, і загалом. Трамп не приховує бажання мати рідкісноземельні ресурси не лише українські, а й російські.
I'd like to buy minerals on Russian land too, if we can. The rare earth. They have very good rare earth also.
Одночасно з домовляннями зі Сполученими Штатами про земельні ресурси Європа принесла свою пропозицію щодо українських надр. Цитую: «Додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не будемо вимагати угоди, яка не є взаємовигідною». І з точки зору національних інтересів, а це у нас припинення війни, збереження держави, людей і територій, обмін земельних ресурсів на реальні гарантії безпеки – непогана ідея. Бо об'єктивно те, що під землею, не врятує, якщо по цій землі ходитимуть росіяни. Нам більше треба боятися не того, що приїдуть американці чи європейці, викопають наші рідкоземи і відвезуть до себе. Нам не можна продешевити і погодитися на умови без гарантій безпеки. Або не з такими гарантіями, як нам треба. Додам від себе, з копалинами чи ні, але ми маємо тримати тил і забезпечувати фронт. Не забувайте, що Росія своїми ботами, особливо зараз, підливає масло у вогонь під будь-які теми. Так що не розпускаємося, рано ще. І от вам на фінал цитата з іншого бестселеру. Першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться, потім ті, хто не вірив, що це колись закінчиться, вижили ті, хто сфокусувався на справах без очікування того, що ще може статися. На цьому у мене все. Побачимось. І ще раз поміряю тиск. Оуч.